Дорогі друзі, сьогодні ми дізнаємося переможців щомісячного розіграшу за розгорнутими анкетами. Таку розгорнуту анкету разом з конвертом ви можете отримати прямо в супермаркеті, заповнити її вдома і взяти участь у нашому щомісячному розіграші. Щомісяця розігруються три подарункові картки на медичний одяг «Люди в білому». Отже, починаємо листопадовий розіграш. Дізнаємося першого переможця. Ним у нас стає Гіруха Тетяна Всеволодівна, місто Київ. Дізнаємося другого переможця. А другим переможцем стає Кумбар Олена Анатоліївна, місто Київ. І дізнаємося третього переможця. Третім переможцем стає сьогодні конверт без прізвища, місто Київ, вулиця Гарматна, тридцять чотири. Будь ласка, підписуйте свої конверти. Отже, вітаємо всіх переможців листопадового розіграшу. Приєднуйтесь до життя компанії «Люди в білому». У нас завжди щось та й відбувається. І до зустрічі в нових розіграшах.